Час – це саме цінне, що у нас є. Його неможливо купити чи обміняти на біткоїни. Його неможливо забрати у нас, але можна зробити так, що ми самі його будемо віддавати, причому щоденно. З 24 годин, які належать вам, насправді ви отримуєте приблизно 1 годину. Тут у вас могло виникнути питання: ти взагалі про що? Я сам розпоряджаюсь своїм часом, роблю те, що хочу. Але чим насправді ми займаємось? 98% людей працюють на роботі, віддаючи 8-10 годин щоденно для збагачення іншої людини. У більшості людей зарплатні вистачає тільки на оплату рахунків та житла, і щоб хоч якось вижити, вони починають на всьому економити або влаштовуються ще на одну роботу. Тобто ви віддаєте 10 годин свого часу, щоб багатшим став ваш директор, така ж сама людина, як і ви. За це, як правило, ви отримуєте зарплатню, якої не вистачає навіть на закриття рахунків. Ще приблизно 2-5 годин ви проводите в соцмережах. Це може здатись чимось неймовірним, але в середньому екранний час складає від 3 годин. І це ми не говоримо про робочі питання, як дзвінок в Zoom. Мова йде про перегляд TikTok, постів в Інстаграмі і так далі. Тобто з 24 годин ви 10 віддали роботі і 5 віддали соцмережам. У вас залишається 9 годин, з яких 6-7 годин ви спите. Тобто у вас залишається 2-3 години, які є саме вашими. Але давайте враховувати, що нам ще необхідно їсти, приймати душ, добиратися на роботу, і в результаті, у кращому випадку, у вас залишається приблизно 1 година, яка саме ваша. Тепер уявіть всю катастрофічність ситуації, в якій ми живемо. 8-10 годин люди віддають роботі, на якій збагачуються, як правило, тільки директори. Від 2 до 5 годин, а деколи й більше, ми віддаємо корпораціям за секунди задоволення перегляду Тіктоку чи постів в Інстаграмі. Дивлячись на це все, хочеться опустити руки, адже виглядає так, що ми взагалі ні на що не впливаємо. Але запевняю вас, що вихід є. Наступні три правила допоможуть вам правильно розпоряджатися часом та почати справді жити, а не виживати. Перше правило – обмеження екранного часу. Поставте обмеження використання програм, які вас відволікають і крадуть ваш час. Це може бути TikTok, YouTube, Instagram або мобільні ігри. Встановіть конкретні ліміти. До прикладу, я можу дивитись TikTok тільки півгодини в день. Важливе уточнення. Якщо, до прикладу, ви працюєте з телефону і не можете обмежити використання, то на час роботи відключіть особисті сповіщення. Зробіть так, щоб вас нічого не відволікало. Після роботи не беріть телефон до рук, дайте розуму відпочити та відновитись. Друге правило.
Знайте, куди ви йдете. Для того, щоб не бути білкою в колесі, яка бігає по колу, потрібно розуміти, яка ваша ціль. Приділіть її для себе і приділяйте кожного дня мінімум 2 години часу для наближення до неї. Можете працювати над нею після роботи або ж перед працею. Головне, це має бути постійно і без пропусків. Поясніть своєму розуму, що набагато корисніше попрацювати додатково 2 години, ніж віддати ці 2 години Тіктоку. Саме так, не говоріть посидіти в Тіктоці чи провести час в соцмережах, а кажіть саме віддати або ще краще втратити час. Коли ви кажете «я втрачу 2 години в Інстаграмі», ваш мозок починає розуміти, що насправді ви не відпочиваєте, а втрачаєте час. Третє правило. Вихідні – це золото. У вихідні ваше головне завдання – відпочити та вирватися вперед. Адже більшість людей просто лежить на дивані, чекаючи понеділка. Ваше завдання в цей час наближатися до цілі та використовувати свій час по принципу мінімум затрат, максимум користі. Приділіть, що найважливіше для досягнення вашої мети, і приділіть цьому час у вихідні. Ці три правила допомогли мені та впевнений, що допоможуть вам. Ставте лайк та залишайте в коментарях ідеї для наступних відео.